Чому варто займатися мережевим бізнесом? Привіт! З вами Valeriia Kozlova, і сьогодні поговоримо про бізнес, який має свободу, можливість розвитку та без, без величезних інвестицій. Це про мережевий бізнес. Але не поспішаючи крутити носом, бо я зараз розповім, в чому саме, чому саме це працює і які переваги він надає. По-перше, це легка точка старту. Тут не потрібно мільйонів на відкриття офісу чи магазину. Часто все починається з невеликого стартового набору продукції, а саме це перше замовлення. По-друге, це гнучкий графік. Хочете працювати вранці, хочете ввечері або навіть у вихідні, ви самі плануєте собі графік. Будь ласка, сам, самі керуйте своїм часом, навіть, навіть можете поєднувати це з основною працею, навіть і навчанням. Далі, це необмежений дохід, тут немає стелі. Чим більше зусиль ви будете прикладати, тим більше буде ваш дохід. А коли будете будувати свою команду, з'являтиметься пасивний дохід. Четверте, це що хочу сказати про особистий ріст. Мережевий бізнес – це така школа життя, е, продажі, комунікація, лідерство. Ви самі стаєте впевненіші, прокачуєте себе, свої навички, свій підхід робите і залишаються з вами те, що ви опановуєте, завжди з вами. Що п'ятим можу підкреслити, то це мінімальні ризики. Логістика, склад, бухгалтерія, чим займається компанія, це все вона бере на себе. Ви просто користуєтеся продуктом і ділитеся цим, рекомендуєте іншим, реєструєте тільки партнерів на бізнес, на бізнес або на сам продукт для користування, а все інше бере на себе компанія. І шостим пунктом, яким би я хотіла відзначити, це нові знайомства, а саме будування команди. Тут ви зможете знайти в мережевому бізнесі наставників, які будуть вам показувати дорогу, так, партнерів, нових партнерів, так, на бізнес, на продукти. І це часто такі люди приходять і стають друзями, які підтримують, які показують цей шлях до успіху. Сьомим пунктом це б я б сказала, що бізнес без кордонів. Що це таке, зараз вам розповім. Завдяки інтернету ви можете будувати свою команду в будь-якій точці світу, навіть якщо ви ніколи там не були. Розумієте, ви можете знаходитися вдома, але знаходити команду свою скрізь. Скрізь, з якими працює компанія, з тими країнами, розумієте? Це дуже круто. Будучи навіть я в Польщі, я можу знайти в Угорщині, в Україні, в Франції, в Німеччині. Це дуже круто. Тому мережевий бізнес – це не чарівна кнопка, де гроші з неба падають. Але якщо ви готові вчитися, діяти і допомагати іншим, він може змінити ваше життя, саме мережевий бізнес. Якщо цікаво дізнатися, то пишіть мені, і я з вами сконтактую.